Ця проповідь взята з повної версії служіння. Якщо бажаєте подивитись його, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Приємного перегляду!
Друзі, кому з вас здається, що його життя складне? Ну, таке складне, я маю на увазі не просто тяжко жити, а заплутане, є питання такі складні, і вам здається, що багато всього, а хотілося б одну відповідь. Чи буває таке? Чи є таке? Ми е, якраз з вами сьогодні поговоримо про простоту, яка від Бога, і спрощення, яке від людей. Дуже така жива історія, такі історії люблю з життя Ісуса Христа. Тут є і сперечання, в результаті якого його взагалі хотіли побити камнями із камінням і схопити, але він уникнув їх. І, ну, це таке цікаве протистояння. Давайте прочитаємо десятий розділ Євангелія від Івана. десятий розділ. З двадцять другого вірша. Було тоді в Єрусалимі свято відновлення, стояла зима. Ісус ходив у храмі в притворі Соломона. Його обступили юдеї і говорили йому: «Доки будеш ти тримати нас в непевності, якщо ти Христос, скажи нам відкрито». Про що це? Читаємо обставини і свято, яке святкувалось вісім днів. Це було свято, хто знає? Свято відновлення – це яке свято у євреїв? І стояла зима. Ханука. Так. І про що це було свято? Певне визволення, а також очищення храму єврейського від того сквернення, яке принесли вороги. Мова про Маковіїв. Ну, хто знає більш пізню історію, яка, ну, до речі, в синодальному виданні, в, в цьому нашому канону книг біблійних цієї історії немає, іноді вона додана. Але були такі обставини, що на Ізраїль напали сиріяни, вони поработили, вони хотіли, хотіли своє, ну, вклоніння ідолами нав'язати євреям, зруйнували храм, а потім Маковії визволили і очистили храм. І ось класна історія, класне свято. Живуть євреї тепер під владою римлян, І дивляться на Ісуса, про якого вони думають, деякі думають, що він Месія, і кажуть, а ну давай повторім. Розумієте, це дуже схоже. То були сиріяни, була якась їх влада, а тепер римляни, які тут були толерантні деяким чином, дозволили їм мати свій храм, і Ірод був таким намісником, і все дуже складно, але в їх очах все просто. Якщо ти Месія, ну давай, ну яви, ну скажи прямо і зроби деякі дії. Нехай це свято повториться, так? І ці римляни підуть і не будуть нам диктувати своїх умов, заберуть свої війська, і нам буде добре, і храм буде очищений, і ніякої нечистоти тут в Єрусалимі, і все буде як в ті давні, цікаві, благословенні часи. Ну як давні, сто шістдесят років пройшло, але це, ну, теж, теж строк. Розумієте, да, про що? Розумієте, чому йому задали таке питання? До речі, це сперечання знову цих людей з Ісусом Христом пройшло два з половиною місяці. До цього на початку жовтня вони сперечалися з Христом, а це вже грудень. І пройшов час, але оцей їх світогляд не змінився. Оце їх бажання зроби оце, і все зміниться в нашому житті. Воно десь виправдане. Знаєте, друзі, це дуже схоже на наше життя, дуже схоже. У нас є певні речі, ну такі заплутані. У нас є певна життєва боротьба, те, що нам не подобається, те, в чому ми рухаємось. І нам здається, от дивлячись з певного кута, що якщо це отак от спростити і зробити одну річ, то ну, все зміниться. Це схоже от на відносини з Богом, дуже схоже. Скільки я бачив, або ну, в моєму житті були такі речі, ти до чогось прийшов і думаєш, так, я прийму це рішення, і моє духовне життя буде виглядати зовсім по-іншому. От в Інстаграмі там розповсюджується свідоцтво однієї сестри, яка казала, от я спілкувалась з Господом, стояла на кухні і запитала: Господи, якщо ти прийдеш, ну, от як я тебе зустріну, чи не зустріну, чи... І Господь, каже, мені сказав, а подивись, в чому ти одягнена. А я дивлюсь на себе, а я в спортивних штанях. І я така думаю, а що, мені потрібно сукню зодягти, да? І, і Дух Святий сказав, ну, чи сказав, чи начебто сказав. Так. І знаєте, в цей момент вона все, я вирішую, тільки в сукні ходити. І вона от бореться зі своєю родиною, вона задягає сукню і на, на огород, і будь-в яке місце відпочинку. Чому? Тому що для нас, людей, притаманно і легше побачити або, або зробити одну річ.
І ми думаємо, і праведністю наповниться наше життя. Я не осуджую за це. От людині відкрилося, та хай вона живе, як відкрилося. Але це так схоже на те, що відбувалося і всередині мене, і в моєму житті. Іноді ти надивишся і наслухаєшся, і одну річ, на яку ти звертаєш увагу, зосереджуєшся і кажеш, якщо я позбавлюсь цього, або я вирішу це питання, все моє духовне життя, та я стану праведною людиною. Але якщо б це все було так просто, просто змінити свій одяг, і я став праведним перед Господом. Ні, це дуже складний момент. І взагалі наша праведність, це схоже на здоров'я людини. От скажіть, якщо ти побачив там якусь вправу в інтернеті, і тобі сказали, роби це два-три рази на день, і будеш ти здоровим. Якщо ти не будеш змінювати свій, ну, спосіб життя, якщо ти не зміниш харчування, якщо ти, ну, дуже поганий ритм твого життя, якщо ти це не налаштуєш, а будеш робити тільки одну вправу, ти просто станеш, ну, верблюдом цієї вправи. Так, вона певним чином тобі допоможе, але це буде, ну, тільки частка, якщо ти взагалі спосіб свого життя не міняєш, тому що шлях до здоров'я – це комплексний, правда? І харчування, і вітаміни, і взагалі активний спосіб життя. І одна тільки вправа, вона тобі нічого не дасть. А іноді тобі хочеться, або тобі здається, що це є основна перешкода. Вони дивляться на Христа і кажуть йому, та скажи ти прямо. Бо якщо вони думають, якщо він скаже прямо, він або є Месія, який змінить цю всю ситуацію, або вже будемо розуміти, що він є злодій, брехун і лже пророк, і ми його поб'ємо камінням, і, ну, все вирішиться. Він не буде тут осквернювати наш Ізраїль. Може, нам так погано із-за того, що тут розвелись такі лжевчителі, які просто на себе зодягають е, цей одяг Господа і кажуть, ну, я є Господь, який прийшов до тебе. І їм здається, ну скажи прямо, нам потрібна конкретика, і оця конкретика нас приведе до певного способу життя. Пам'ятаю початок нульових, ми тільки одружилися з Яною, я там наслухався лекцій певних і кажу, приходжу додому і кажу, все, не будемо дивитись телевізор, буде благословення Боже. Ну це вирішує питання, скажіть. А потім комп'ютер з'явився. Тобі здається, ти телевізор не дивишся, а в гру якусь ти можеш грати цілими днями та по півночі. А що це дає? Якщо ти зосередився на одному чомусь. І це такий, знаєте, фанатізм, який просто тобі не дає розуміння того, що тобі потрібно розвивати взагалі своє життя, свої відносини з Богом і жити твоїм життям, твоїм духовним життям. Все. Чи є спрощення справжнє, яке допомагає тобі розуміти, що відбувається, і певна річ, після якої приходить Боже благословення і розуміння? Є, але це точка зору Гос-, зору Господа.
Я пам'ятаю один ліс. Це на Луганщині було, я любив ходити молитися в різні міста, місця і любив ліс. І, ну, для мене було нерозуміло, незрозуміло. Я приходжу в ліс, і я не розумію, він справжній або він насаджений де, ну, якийсь час тому, тому що, ну, там багато насаджених лісів штучно. А потім я став, ну, в определенну, ну, в певну м, точку, з якої я подивився, як дерев, дерева так рівно ростуть, рядами йдуть. Так не видно з одного боку, а ти став в якусь одну таку позицію і побачив, як їх насаджували рядами. І ти бачиш, під певним кутом ти бачиш певний порядок. І я розумію, ну, це сто відсотків штучний ліс. Але тобі а, в цю позицію потрібно було стати і все зрозуміти. І ось вони кажуть, зроби наше життя простішим, дай відповідь. І що відповідає їм Ісус Христос? Ісус відповів їм, це двадцять п'ятий вірш. Я вам сказав, а ви не вірите. Справи, які я чиню в ім'я мого Отця, вони свідчать про мене. І далі, але ви не ві-, ви не вірите, бо не з моїх овець. Дивіться, головний камінь, про який йде мова, головна ідея. Христос каже, якщо б ви були мої вівці, ви б все розуміли. Чи є оце, ну, проста відповідь? Вона є. Вона Ісуса Христа. У Ісуса Христа. Кому ви належите? Якщо ви належите мені, каже Ісус Христос. І ця проста річ, на яку ти даєш відповідь «Я вівця Ісуса» або «Ні», ось від цього залежить все. Розумієте? Вони підходять з якоїсь політичної точки зору, вони десь отак навколо, вони кружляють і кажуть, таке життя складне, але нам здається, якщо ти скажеш, то все відбудеться. Христос каже, ні. Я вас закликаю подивитися з інс-, з іншої точки зору. Ти вівця Ісуса або ні. І все. Від відповіді на це запитання залежить вже весь порядок і все подальше життя. Так, життя складне. Для мене, знаєте, такий подразник, коли я чую на проповіді м, заклик або таку репліку проповідника «все просто», то для мене такий тригер, знаєте, тригер. Ну, тобто, ну, це якось підозріло. Коли кажуть, все просто, це або, або маніпуляція, або спрощення, тому що ми знаємо, все непросто. Все непросто. Якщо так було все просто, то не було б цієї війни, ми не, не, не було б таких переживань, не було б проблем в нашому житті, ми б не хворіли, якщо все було просто, просто зроби одну річ. Але це просто воно є. І воно стоїть як певне запитання. Ти вівця Ісуса або ні? Якщо ти вівця Ісуса, то тобі з цього порядку вже відкривається все інше. І він далі каже, Але ви не вірите, бо ви не з моїх овець. Як я вам сказав, мої вівці слухаються мого голосу, я знаю їх, і вони йдуть за мною. Слухатися Христа, йти за Ним – це все, що вже виходить з того, що ти Божа вівця, що ти належиш Йому. І це те питання, до якого я приходжу постійно. Це точка відправлення. Ви комусь пояснювали колись дорогу? От приходить людина, підходить і каже, як пройти туди і туди. І от як ви пояснюєте дорогу? Я іноді думаю, де ті всі люди, яким я пояснював дорогу зараз? <laughs> Ми, ми ж від чогось виштовхуємося, так? Ми кажемо, ну от дивимося на людину, вона тут взагалі не орієнтується. І кажемо, там, або бачиш оце от велике, ну, велику будову, от справа від неї, або от бачиш метро. Ну, от, і ми намагаємось до чого при, чогось прив'язатися, тому що людина не знає. Особливо, особливо зараз райони Києва, якщо залишилось те, що коли була окупація Київської області, позривали таблички, позакрашували, ну, багато будівель. І ти іноді не бачиш ні номерів, ні назву вулиці, тому що в цьому районі воно зірвано або замальовано. І ти на щось людину орієнтуєш. Якісь повинні бути прості речі в нашому житті. Коли Христос звертається до семи церков, і Він каже, тут як вам пояснити, що вам змінити в вашому житті? І Він що їм каже? Згадай, звідки ти, ти падав, <laughs> да? В якому ти стані був духовному на початку? Згадай своє покаяння, як ти отримав оновлення. І від цього він пояснює дорогу. Тому що дуже складно вже в тому становищі, що людина є, їй пояснити, як їй зміститися в сторону. Згадай. Оце, ну, кращий приклад, коли ти каєшся, ти ж грішник. Ти грішник, ти каєшся, ти ж не відчуваєш відразу свою праведність. В тебе все на своїх місцях. Я грішник, Христос святий, Він такий добрий, Він мене приймає, Він має милосердя. Я зараз з ним в конекті, я отримую оновлення і переді мною шлях. Тут ще мова не йде про мою праведність, того, що я здобув, моє служіння, мої якісь регалії. Про це <laughs> мова не йде. Тобто я, ну, отримую оновлення, я повертаюсь в ту точку, з якої я звернув або впав, для того, щоб отримати це духовне оновлення. Тому, чи є простий шлях в нашому житті, чи є певний ресет оцей, він є. Він завжди є. Він називається, ну, покаяння або це спрощення, повернення в те, що я визнаю перед Христом свою неспроможність і кажу їм, я тебе приймаю, я хочу, щоб ти був зі мною і щоб ти мене вів. В якому б стані не був, в якому б я сані духовному не був.
Якщо певна плутанина в житті, або непорозуміння, або складнощі, постійно є ця можливість відновлюватися, перезавантажитися. Завжди вона є, тому їй потрібно постійно користуватися. Христос каже, ви, от конкретно ви, ви не мої вівці, ви не можете мене слухати. Станьте моїми вівцями, ви будете мене чути, і ви будете за мною йти. І ви не будете задавати таких питань, як ви зараз задаєте. Ваші питання будуть зовсім в іншому ключі. Чого б це не стосувалося. Тому, друзі, дивимось на Ісуса Христа, дивимося на Його славу, отримуємо від Нього відновлення і благословіння, йдемо за Ним. Я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моїх рук. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не може забрати їх з руки мого Отця. І в фіналі Христос каже: я і Отець, ми одне. Дивіться, як Христос, ну це не є спрощення, як Він показує оцю моноструктуру, взагалі сутність богослів'я. Я, тобто Він, Син Божий, і Отець, Батько Небесний, єдине, це Бог. Він не просто шлях до Бога, Він вже є Бог, і той, хто його приймає, до нього звертається в молитві, той має мир з Богом, про який сьогодні йшла мова, єднання з Богом, і все інше пояснюється вже з цього кута. Тому диявол не може нас не закрутити, не обманути, він нічого з цим не може зробити, абсолютно. Його всі дії, перш за все, направлені на те, щоб людина почала сумніватися в тому, що вона достойна, в тому, а чи правильно вона йде, чи правильно вона вірить, чи не є вона на правильному шляху. Ти можеш завжди повернутися в правильний стан, коли ти даш одну відповідь, чи я вівця Христа. Сумніваюсь, Господи, приймай мене, прости, я хочу бути з тобою, благослови, навчи мене. І все, я слухаю тільки Його. Я звертаюсь тільки до Нього. І я отримую це повне оновлення мого життя. Тому, друзі, йдіть за Ісусом Христом. Нехай в вашому житті буде Божа простота. Коли Христос сказав, як дитина, що це означає? Діти сприймають спрощення. От багато вони сприймають спрощеним чином. Їм складно філософствувати, складно пояснити на пальцях, ну, от що таке, що таке там тепло, або що таке холод. От дотронувся, зрозумів, доторкнувся і бачиш. Просте сприйняття. З одного боку, це повинно бути в нас. З іншого боку, ми іноді Богу нав'язуємо своє спрощення. Ми іноді підходимо до Бога і кажемо йому, якщо ти вирішиш це питання, оце все, я, я щасливий буду. Я хочу, щоб це відбулося.
Окей, Бог відповідає, відбувається, щось змінюється? Ні. І ми шукаємо інший момент, і ще інший момент, і відчуваємо себе ну, дуже погано, дуже погано. Від того, що нам здається, що ми зрозуміли, а ми не розуміємо. Давайте приймати Його точку зору, давайте повертатися до Його слави. Нехай наше життя наповнюють ці прості духовні речі, і ми будемо збудовані в славу нашого Господа. Тому нехай Господь вам дає зір духовний, слух духовний, щоб ми бачили і чули Христа, за яким йдемо. Давайте.
Дякуємо за перегляд. Якщо бажаєте подивитись повну версію служіння, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. На все добре, хай Бог вас благословить.